Мешканець села Тарасівка, що на Володарщині, знайшов на своєму подвір'ї артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Господар натрапив на знахідку під час земляних робіт у своєму домоволодінні на задньому подвір'ї. Чоловік негайно повідомив про знахідку рятувальників та правоохоронні органи.
Копав фундамент під хлів. Одну знайшов гільзу, потім другу знайшов. Визвав міліцію, приїхали, подивилися, можуть ще бути.
І пожежна частина теж, да, долучилася?
Ну так, да, були, да і все, записали. Позаписали, огородили воно, да і все.
На місце події виїхав ідентифікатор 6-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Володарка. Прибувши до місця заявлення, було з'ясовано, що на глибині 1 метра знаходиться артилерійський снаряд 122 калібру. На місце події було викликано піротехнічну групу аварійно-рятувального загону спеціального призначення міста Біла Церква. Територію знахідки було відразу огороджено підручними засобами та стрічкою. В той час на відкритій території приватного домогосподарства знаходилася й дитина. Про те, що тато знайшов на подвір'ї, знає маленький Сашко, який щоразу із цікавістю споглядав на розриту земляну траншею.
Там поліція була отам, отам поліція. Ну, оце поліція там же ж, знаєш, що вони там закрилися.
Тож наступного дня, 5 липня, піротехніки прибули для вилучення снаряду з метою подальшого знешкодження. З метою запобігання травмування людей під час виявлення небезпечних знахідок рятівники закликають громадян бути обережними, помітивши підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, не чіпати його, огородити місце знахідки та повідомити про вибухонебезпечний предмет за номером 101 або 102.